Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Згідно з даними Євростату, на кінець червня двадцять третього року в Німеччині було зареєстровано близько одного мільйона ста тисяч громадян України, тоді як у Польщі їх було майже дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. Такі цифри наводяться у дослідженні «Нові тенденції міграції українських біженців». Це означає, що з серпня двадцять другого року кількість зареєстрованих біженців у Польщі зменшилася на понад триста п'ятдесят тисяч осіб, а в Німеччині в той самий час зросла на понад чотириста десять тисяч. Наявність друзів і знайомих у Німеччині, вищі заробітки та соціальні виплати є основними причинами, чому українські біженці залишають Польщу і їдуть до Німеччини. Дослідження показує, що на рішення біженців переїхати з Польщі до Німеччини найбільше вплинув соціальний фактор – наявність друзів і знайомих у Німеччині – це сорок три відсотки. На думку авторів дослідження, це збігається з попередньою тенденцією економічної міграції громадян України, де рекомендації друзів були головним чинником вибору країни проживання з економічною метою. Важливу роль також відіграли матеріальні питання, а саме привабливіші соціальні виплати в Німеччині – сорок два відсотки, можливість накопичення більших заощаджень – тридцять вісім відсотків та пропозиції роботи з вищою зарплатою – двадцять сім відсотків. Загалом було опитано близько півтисячі повнолітніх громадян України, які приїхали до Польщі після початку війни, отримали статус тимчасового захисту, а потім виїхали до Німеччини. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.